Проводимо процедуру очистки двигуна воднем. Зараз у нас в роботі Toyota двісті, е, об'єм двигуна чотири і п'ять. На даний автомобіль е, потребує вісімдесят хвилин роботи, тобто вона працює на дизелю, до суміші ми додаємо водень. Водень розкоксовує поршня клапана, компресійні маслосйомні кольця, тобто вирівнюємо компресію та позбавляємо від масложорів. Далі випуск, тобто клапан Е Г Р, турбіна гаряча сторона та сажовий каталізатор очищається вже парою частково. Тобто, якщо не забитий, то ми можемо допомогти. Проводимо обладнанням Hydroxy Power, це сертифіковане та запатентоване обладнання. Єдині в Україні виробники Hydroxy Power. Ми знаходимося Чернівецька область, село Зарожани. Завітайте до нас в гості та відчуйте результат. Також ми проводимо мийку сажових фільтрів та дизельних каталізаторів. Звертайтесь, номер телефону нуль дев'яносто вісім сімсот сімдесят сім дев'яносто дев'ять дев'яносто п'ять, село Зарожани, Чернівецька область.